Кіт не дає спокою. Піч топлю, топлю, вже півгодини пройшло, мабуть, і більше. А він все оце намагається, щоб його погладили. От трохи його, ото так на нього, ну, увагу ніяку не робиш, він пішов і стоїть орет, орет там, мяу, мяу, мяу. Його: "Тіма, Тіма, іди сюди". Прийшов знову це от. Оце от закоктився. І все, і треться, і треться. І це вже, мабуть, уже година пройшла. Ну, я поки сходив там. Дров ще приніс, там трошки розпалив. А он все оце ходить і ходить, оце от поруч. Навколо м'явчить, то ходить таке. Оце тварина, а? Оце ж тварина. А раніше мене взагалі даже не визнавав, там ховався. Ще коли мати була, так приходив, ховався там десь, сидів, я у матері, мабуть, півдня сижу, і він десь сидить, ото взагалі не підходив. А це настільки зараз не відгониш вже. Бачиш, бачиш, що робить. Дивись. Дивись, що робить. О, все, все. Отак. Все, присів. Сейчас трошки поглажу, дивись, і сейчас буде задка підійматися. Опа, опа. <laughs> А, і все, і пішов, пішов, пішов. Отак, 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 і так, і так, і так, і так. І так, і бодається, і бодається, і отак. І отак. І отак. І ось так. І ми от так от можемо. І от так от ми можемо. І от так от задки підіймати, і от так от вигибатись він може. Бачиш? Отак, от, от. Отак, от така тварина. Бачиш? О, о, і не даєш такі руку. Отак от. Бадульки, все, бадульки, бадульки, отак от. Розпушив і все є. Отакі, от такі тварини, бачите?